Підтверджуючи доказово для даного клопотання чи ні, забуваючи виконання вимог статті сто вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу щодо допиту свідків безпосередньо в суді і додання переліку свідків до клопотання, оскільки протоколи не можуть слугувати доказом в кримінальному провадженні при розгляді даних даного клопотання. До того ж, в протоколі замість виконання вимог щодо знеособлення осіб та вжиття відповідних заходів щодо збереження інформації щодо свідків, то сторона обвинувачення завжди вказує відповідні всі дані і потім посилається саме на цей ризик з метою саме застосування найсуворішого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому вважаємо, що це є навмисні дії сторони обвинувачення в даному кримінальному провадженні. До того ж, мій підзахисний жодним чином не збирається приховуватись від органів досудового слідства. Що було вже зазначено і зазначаємо, що в будь-якому моменті він є в розпорядженні як військовослужбовець Служби безпеки України, а отже жодним чином не може кудись уникнути. До того ж, зазначу, що і носіння електронного браслету є відповідним можливістю для контролю за особою. Крім того, що стосується безпосередньо жодних моментів, які б вказали про те, що особа, яка віддана присязі України, військовослужбовцю України, служби, співробітник Служби безпеки України, я не думаю, що в даному випадку в є доказова база в даному клопотанні про те, що даний ризик обґрунтований. Тому вважаю, що ризики, на які посилається сторона обвинувачення, жодним чином є необґрунтованими і не знайшли своє підтвердження в додатках до клопотання. Також під, хотів би звернути увагу господаря суду про те, що безпосередньо, як ми вже зазначали, сторона обвинувачення все зробила для того, щоб не надати можливість допитати належним чином мого підзахисного, оскільки він, як носій відповідної форми допуску до державної таємниці, повинен надавати відповідні свідчення від, у присутності свого безпосереднього керівника або уповноваженої особи відповідно до виконання закону України про державну таємницю. Звертаю увагу, що саме тому і обґрунтовано клопотання мого підзахисного щодо виклику як керівника нинішньої Служби безпеки України, так і його екс-начальника для з'ясування і цих також обставин. Тому вважаю, що і при час розгляду даного клопотання цих осіб необхідно допитати, з, в тому числі і з даних обставин, з урахуванням наявності в інформації, яка має державну таємницю, і чи дійсності надавалось прокурору та відповідним слідчим доступ до даної інформації. Вважаю, що Підозра є необґрунтованою. Крім того, жодної доказової бази належної допустимих доказів про існування ризиків стороною обвинувачення не додано, виходячи з практики Європейського суду з прав людини, а також виходячи із того, що сторона обвинувачення не додала відповідні докази наявності, обґрунтованості ризиків, прошу відмовити задоволення даного клопотання. І прошу задовольнити клопотання мого підзахисного, я вже наперед, оскільки я покинув зал судового засідання, щодо виклику свідків, оскільки вважаю, що їх допит в даному кримінальному провадженні є е, суттєвим і має е, доказову базу щодо розгляду даного клопотання про застосування запобіжного заходу, зокрема як в частині е, обґрунтованості підозри, так і наявності ризиків, на які посилається сторона обвинувачення.
Угу. Захисник, будь ласка, будь ласка.
З дозволу суду я покину.
Да, будь ласка.
Дякую.
Дякую, ваша честь. <clears throat> Повністю підтримую свого колегу, про що він зазначав. Хочу зосередитись на наступному. вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року стороною обвинувачення подано клопотання про продовження строку тримання під вартою відносно Дудіна строком на шістдесят днів. Своє клопотання сторона обвинувачення обґрунтовує тим, що, що Дудін підозрюється в вчиненні особливо тяжких злочинів, передбачених частиною другою статті сто одинадцятої, частиною п'ятою статті чотириста сьомої, частиною четвертою статті чотириста другої Кримінального кодексу України. Окрім того, слідчий посилається на частину сьому статті сто сімдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України, відповідно до якої під час дії воєнного стану до військовослужбовців, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочинів, передбаченими чотириста другою, чотириста п'ятою, чотириста сьомою, чотириста восьмою, чотириста двадцять дев'ятою Кримінального кодексу України, застосовується виключно запобіжний, е, захід у вигляді тримання під вартою. Метою продовження строку тримання під вартою сторона обвинувачення зазначає пункт перший, другий, третій, четвертий, е, частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінально-процесуального кодексу України. Щодо обґрунтування продовження строку тримання під вартою. Посилання слідчого на частину сьому статті сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу, як в цілому зазначена, норма закону повністю нівелює як і право на захист підозрюваного, так і взагалі проведення судового засідання для розгляду цього клопотання стороною обвинувачення, оскільки в даному випадку достатньо лише наявності обґрунтованої підозри. Також стороні обвинувачення пот-, не потрібно доводити наявні ризики неналежної процесуальної поведінки мого підзахисного. Разом з тим, вважаю за необхідне нагадати всім, що ми проживаємо в правовій державі.
е, в якій найвищу юридичну силу має Конституція України. Так, згідно статті двадцять четвертої Конституції України, передбачено, що не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального проходження, походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками, в тому числі ознака щодо, м, в розумінні Кримінального процесуального кодексу, е, статусу підозрюваного у вчиненні певного кримінального правопорушення. Статтею шістдесят п'ятою Конституції України передбачено, що в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень та не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені, е, виключно статтею двадцять четвертою цієї Конституції, е, про що я сказав раніше. Згідно, е, з статтею дев'ятою Конституції України, а також дев'ятнадцятою Закону України про міжнародні договори від двадцять другого грудня дев'яносто третього року, чинні міжнародні договори України, згода на, е, обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства і застосовується в порядку, передбаченому для норм національного законодавства. Якщо міжнародним договором України, який набрав чинності в установленому порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Е, сімнадцятого липня дев'яносто сьомого року Україна ратифікувала Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобід, а також протоколи перший, другий, четвертий, сьомий, одинадцятий, які є невід'ємною частиною до цієї конвенції, чим визнала її у, в національній правовій системі, а також обов'язковість рішень Європейського суду з прав людини по всім питаннях, що стосуються тлумачення і застосування конвенції. Таким чином, згідно з практикою застосування Є С П Л пункту третього статті п'ятої Конвенції, після спливу певного проміжку часу існування лише обґрунтованої підозри перестає бути підставою для позбавлення свободи, і судові органи мають навести інші підстави для продовження строку тримання особи під вартою. До того ж, такі підстави мають бути чітко наведені національними судами. Пункт, е, шістдесятий рішення від шостого листопада дві тисячі восьмого року у справі Єлоєв проти України. Пункт шістдесят третій рішення від двадцять сьомого листопада дві тисячі восьмого року у справі, е, Свершов проти України. Щодо мети продовження строку тримання під вартою. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не відповідає особі підозрюваного його позитивним характеристикам, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження.
Крім того, мій підзахисний є раніше несудимою особою. Так, у клопотанні слідчого про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою наявні ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. Приховування від органів досудового розслідування та або суду слідчим і прокурором мотивовано тим, що Дудін вчинив особо тяжкий злочин. Разом з цим, стороною обвинувачення не враховано той факт, що Дудін має постійне місце проживання у місті Києві, постійне місце роботи та сталі соціальні зв'язки. Зазначений слідчим ризик про знищення, спотворення або приховування будь-яких з речей, що мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, слідчим не доведені, оскільки, по-перше, у Дудіна були вилучені мобільний телефон, носії інформації, по яким на даний час призначені та вже проведені відповідні експертизи. Також Дудін раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. По-третє, під час проведення стороною обвинувачення обшуку за місцем постійного проживання Дудіна не було виявлено та вишукано жодних заборонених речей або речей, що мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності, відповідальності у кримінальному провадженні є абсурдним, оскільки на даний час виконуються вимоги статті двісті дев'яносто Кримінально-процесуального кодексу України. Тобто усі свідки, на думку слідства, допитані та вони надалі, надали свої відповідні покази. Зазначений слідчим ризик вчинення іншого кримінального правопорушення чи продовження кримінального правопорушення також стороною обвинувачення не доведені взагалі. Обґрунтування щодо можливого застосування до мого підзахисного домашнього арешту у нічний час. Так, Дудін має стійкі соціальні зв'язки із свої, мешкає зі своєю дружиною та іншими родичами, має постійне місце роботи. До речі, стороною обвинувачення навіть не подавалось клопотання про відсторонення Дудіна від виконання обов'язків або займаної посади. Окрім того, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою впливає на майновий стан і рівень життя мого підзахисного. Так, він не може виконувати роботу навіть дистанційно за спеціальністю, як наслідок отримувати заробітну плату, як необхідно для задоволення фізичних та соціальних потреб його та його родини. Даний факт ставить у скрутне як матеріальне, так і соціальне становище мого підзахисного та його членів родини. Також необхідно, необхідно звернути увагу на той факт, що у кримінальному провадженні допитані усі свідки, проведені всі експертизи. Також слідчим не наведено жодного доказу щодо неможливості застосування до Дудіна більш м'якого запобіжного заходу, не пов'язаного із триманням під вартою, які б не могли забезпечити його належну процесуальну поведінку. Підозра Дудіна у вчиненні даного Кримінального правопорушення за відсутності фактичних даних, які б свідчили про те, що, що інші, більш м'які запобіжні заходи можуть не забезпечити її нале-, його належної поведінки та виконання процесуальних обов'язків, передбачених ка пе ка, не є підставою для обрання або продовження найбільш суворої міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. При цьому, на думку сторони захисту, клопотання слідчого не містить достатніх доказів, які б вказували на безумовну необхідність обрання запобіжного заходу стосовно підозрюваного Дудіна у вигляді тримання під вартою, оскільки прокурором слідчим або слідчим не на-, неналежно, не мотивовано взагалі. Чому більш м'який запобіжний захід, домашній арешт, не може запобігти ризикам, зазначеним у клопотанні. На думку сторони захисту, наявність лише, наявність лише обґрунтованої підозри у вчиненні особливо тяжкого злочину не може вважатися достатньою підставою для обрання найсуворішого запобіжного заходу. Крім того, стороною обвинувачення не наведено жодного доказу щодо обґрунтован-, обґрунтування своєї позиції стосовно наявності ризиків застосування цього, е, суворого запобіжного заходу. <clears throat> Відповідно до частини третьої статті сто сімдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя суд відмовляє у застосуванні запобіжного заходу, якщо слідчий прокурор не доведе, що встановлення під час розгляду клопотання про застосування запобіжних заходів обставини є достатніми для переконання, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів, передбачених, е, частиною першої цієї статті, не може запобігти доведеним під час розгляду ризику або ризикам. При цьому найбільш м'яким запобіж-, м'яким запобіжним заходом є особисте зобов'язання, а найбільш суворим – це тримання під вартою. Фактично обґрунтовання ризиків зводиться до того, що Дудін підозрюється органом досудового розслідування у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених сто одинадцятою, чотириста сьомою, чотириста другою Кримінального кодексу України, за які передбачено покарання у вигляді волі до п'ятнадцяти років або пожиттєве ув'язнення. Е, Що стосується незаконного впливу на свідків, інших фігурантів кримінального провадження, то можливість переховуватись від органу досудового розслідування, то стороною обвинувачення не, не надано жодного із доказів про вищевказаний ризик. Е, Окрім того, е, згідно частини третьої статті сто дев'яносто четвертої Кримінально-процесуального кодексу України, якщо при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу прокурор доведе обставини, передбачені пунктами першим та другим цієї частини статті, але не доведе обставини, передбачені пунктом третьої частини першої цієї статті, слідчий суддя суд має право застосувати більш м'який запобіжний захід, ніж той, що зазначений у клопотанні, а також покласти на підозрюваного обвинуваченого, е, певні обов'язки. До таких обов'язків Відносяться, зокрема, прибувати до визначеної службової особи, не відлучатися з населеного пункту, повідомляти слідчого або суд про зміну свого місця проживання, утримуватись від спілкування з будь-якою особою, не відвідувати місця, визначені слідчим суддею, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, носіння електронного засобу контролю. Фактично, вище вказані зобов'язання, які суд може покласти на підозрюваного, унеможливлюють його неналежну поведінку та існування ризиків, які містяться у клопотанні сторони обвинувачення. В контексті статті п'ятої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод Європейський суд прав, з прав людини неодноразово зазначав, що е, серйозність обвинувачення або суворість санкцій інкримінованого злочину не може бути єдиною підставою для тримання особи під вартою, як зазначено у рішенні номер сімдесят сім нуль шість чотири нул п'ять від нуль першого нуль шостого дві тисячі шостого Мамедов проти Росії. Потребу позбавлення когось волі не можна оцінювати з винятковою, з винятково абстрактного погляду, беручи до уваги тільки тяжкість злочину. Вважаю, що ризики відповідно до статті сто сімдесят сьомої щодо Дудіна в даному кримінальному провадженні відсутня, стороною обвинувачення не доведено. Відповідно до рішення Є С П Л у справі від двадцять третього нуль другого дванадцятого Клішин проти України, наявність кожного ризику повинна носити не абстрактний, а конкретний характер та доводитись відповідними доказами. Є С П Л стверджує, що питання про те, чи є розумним строк тримання під вартою, не може оцінюватись абстрактно. Пункт сорок рішення від п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року у справі Ігнатов проти України. Відсутність будь-яких підстав, наданих судовими органами у своїх рішеннях, які дозволяють тримання особи під вартою протягом тривалого проміжку часу, є несумісним з принципом захисту від свавілля, закріпленим у пункті першої статті п'ятої Конвенції. Пункт тридцять шість рішення Є С П Л від п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року у справі Ігнатов проти України. Таким чином, єдиним документом, яким прокурор обґрунтував необхід-, необхідність продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, є документи, які, на думку сторони обвинувачення, доводять лише обґрунтованість підозри, а саме покази свідків та висновки відповідних експертиз. Ще раз наголошую, свідки всі допитані, на думку обвинувачення, висновки експертиз отримані, фактично досудове розслідування завершено. Хочу додати, що мій підзахисний вже тривалий час, понад сім місяців, перебуває в одиночній кімнаті.
Це неприпустимо. Я прошу суд врахувати європейську практику з прав людини при вирішенні питання та відмовити клопотанні, в задоволенні клопотання сторони обвинувачення про продовження строку тримання під вартою. Якщо суд дійде до висновку, відповідно, прошу обрати відносно мого підзахисного запобіжний захист, захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Дякую.
Е, Будь ласка, захисник, ваше слово.
Ваша честь, я повністю підтримую думку своїх колег. Вважаю, що вказане клопотання є необґрунтованим та таким, що не підлягає задоволенню. Як вже було зазначено моїм колегою, адвокатом Доманським, вказане клопотання не відповідає вимогам, а саме статті сто дев'яносто дев'ятій, частині, частині третій пункту другому. Я хочу звернути вашу увагу також не відповідає пункту першому, оскільки відповідно до статті сто дев'яносто дев'ятої чітко визначено, що е, клопотання про продовження строку тримання під вартою, крім відомостей, зазначених у статті сто вісімдесят чотири цього кодексу, повинно містити виклад обставин, які свідчать про те, що заявлений ризик не зменшився або з'явився нові ризики, які виправдовують тримання особи під вартою. Як ми можемо бачити із, із клопотання, яке було надано стороною обвинувачення, жодного нового ризику не було зазначено. Крім того, не було зазначено які певні обґрунтування, які підтверджували б і надавали б можливість тримати під вартою нашого підзахисного. Звертаю вашу увагу, що фактично у всіх пунктах, на які посилається сторона обвинувачення, є припущення. Вони припускають, ось таки ми можемо дивитися як і на сорок четвертому аркуші, та і на подальшому. Може, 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 може. Однак жодного якогось доказу, який би вказував, що Дудін Роман Володимирович вказані дії вчинив, сторона обвинувачення не надає. Крім того, знову ж таки, звертаю вашу увагу на той факт, що сторона обвинувачення вже завершила досудове розслідування. На теперішній час не існують ризики, на які вона посилається, оскільки, знову ж таки, як вже було зазначено моїми колегами, переховуватися від органу досудового слідства та суду Дудін Роман Володимирович не бажає і не, не може, оскільки, скажімо так, тридцять першого травня, з моменту його відсторонення від посади до його затримання, він перебував на території України разом із своєю сім'єю. Якщо ми можемо так, також дивитися в той факт, що його родина до теперішнього часу е, перебуває на території України і жодного разу не виїжджала за межі нашої держави. З приводу знищення із знищення речових доказів. Звертаю вашу увагу, що знову ж таки сторона обвинувачення самостійно зазначила, що вони завершили досудове розслідування і вже інших доказів вони збирати не будуть. І фактично вони їх і не можуть вже збирати, бо вони самі підтверджують той факт, що вони зібрали усі наявні докази. Тобто це, цей ризик також є абсурдним, оскільки вже встановлені, вже всі докази були зібрані і вони відкриваються стороні захисту. З приводу, знову ж таки, незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності. Як вже мною було раніше зазначено, сторона обвинувачення вже завершила досудове розслідування, встановила усі обставини так званого вчиненого кримінального правопорушення та допитала усіх свідків, на яких вони посилаються. Як ми можемо бачити, Дудін Роман Володимирович навпаки заявляє клопотання про те, що необхідно допитувати і інших свідків, а не лише тих, на які посилається сторона обвинувачення. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що у пункті четвертому на сорок п'ятому аркуші зазначено, що Дудін Роман Володимирович може перешкодити кримінальному провадженню іншим чином. Однак не конкретизовано і не, і не зазначено, яким саме чином Дудін Роман Володимирович може перешкоджати проведенню об'єктивного розслідування. До того ж, воно вже є завершеним. Тому вказаний ризик, знову ж таки, є припущенням. З, з приводу вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити, продовжити кримінальне правопорушення, якому він підозрюється, знову ж таки, цей факт є недоведеним. І е, по факту жодного, жодної заяви, жодної якоїсь там дії е, нашому підзахисному інкриміновано додатково не було. Е, хочу, враховуючи той факт, що е, усі ризики, на які посилається сторона обвинувачення, відповідно до клопотання, є припущеннями та жодного належного доказу, які б їх підтверджували, не існує та не існувало. Звертаю вашу увагу, що відповідно до частини третьої статті шістдесят другої Конституції України обвинувачення не може ґрунтуватися на припущеннях і всі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Відповідно до статті восьмої ка пе ка України кримінальне провадження здійснюється з додержанням принципу верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визнають зміст і спрямованість діяльності держави. Принцип верховенства права у кримінальному провадженні застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Згідно з положень статті сто двадцять дев'ятої Конституції України проголошено, що однією з основних засад судочинства є законність. Частиною другої статті двадцять дев'ять Конституції України передбачено, що ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивовано рішенням суду, і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Тримання особи під вартою може бути застосовано лише як тимчасовий запобіжний захід у разі нагальної необхідності запобігти злочину чи проникненню.
Відповідно до висновків, викладених в рішенні Є С П Л Олександр Макаров проти Росії, національні органи влади зобов'язані проаналізувати особисті обставини особи докладніше та навести на користь тримання її під вартою конкретні підстави, підкріплені судовим судовим засіданням докази. Як ми можемо бачити, жодних таких доказів стороною обвинувачення не надано. В пункті п'ятдесят першому рішення Є С П Л Летельє проти Франції попереднє ув'язнення не повинно визначати покарання у виді позбавлення волі і не може бути формою очікування обвинувальному вироку. Як ми можемо бачити, в даному випадку сторона обвинувачення фактично вчиняє ті дії, щоб утримувати нашого підзахисного в місцях позбавлення волі з незрозумілих для нас, сторони захисту, і, напевно, і для інших осіб, доцільність вказаного утримання, оскільки, як же ми неодноразово зазначали, сторона обвинувач-, сторона обвинувачення посилається на свої докази, однак сторона захисту неодноразово в судових засіданнях надавала докази, які повністю виправдовують Дудіна Романа Володимировича, в зв'язку з чим ми вважаємо, що вказане клопотання є необґрунтованим і не підлягає задоволенню, та просимо відмовити в задоволенні його. Дякую.
Мгм. Дудін, будь ласка, ваша
Дякую, ваша честь. Ну, в черговий раз е- скажу, що повністю сфальсифікована від першої до останньої сторінки. Я вже мав змогу в цьому переконатись, тому що на сьогоднішній день фактично знайомився з усіма матеріалами справи. Е, я так розумію, що в Печерському суді е, зазначати те, що клопотання подане не за адресою, нема ніякої, ну, воно мало подаватися відповідно до е, вимог К П К та Цивільного кодексу до Шевченківського суду, воно подається до е, Печерського суду. Е, я розумію, що це е, вже пройдений етап. В Печерському суді ця історія не лізе. Тому давайте зразу, відповідно до діючого законодавства, я пройдусь по тому документу, який надав, надав мені.
Скільки вам необхідно для вашого розгляду?
Ну, я не готовий вам сказати. Ви хочете зробити перерву?
Да, технічно.
Ну, на сьогодні чи на, на наступний день?
Ні, на сьогодні.
А, ну давайте зробимо технічну перерву, я не заперечу.
Давайте технічно, п'ятнадцять хвилин.
Я теж ходити буду. Опять сюда. Що робиш? Туалет.
Хорошо, зайдіть, пожалуйста.